Як президентство Трампа може змінити війну в Україні? Стаття з такою назвою вийшла в британському виданні BBC. Її автор – старший репортер у Північній Америці Ентоні Цурчер. Він висвітлює політику США та культурні події по всьому світу. Працює BBC з 2013 року.
Упродовж короткої, але насиченої подіями політичної кар'єри Дональд Трамп неодноразово демонстрував симпатію до президента Росії Путіна. Наприклад, під час російсько-американського саміту у 2018 році у Фінляндії він проігнорував дані американських спецслужб і повірив запереченням очільника Кремля про втручання Росії в американські вибори 2016 року. Автор статті наголошує, якщо пан Трамп повернеться до Білого дому, його позитивне ставлення до Росії може позначитися на політиці Сполучених Штатів.
А чого лише варті коментарі колишнього президента на зустрічі, яку організувала цього тижня телекомпанія CNN. Висловлювання Трампа надали додаткові докази тим, хто звинувачує його у занадто дружніх стосунках з Путіним. Колишній очільник Білого дому знову заявив, що може завершити війну за 24 години, хоча й не сказав, як саме. Також відмовився відповідати на запитання, чи хоче він перемоги України.
I want everybody to stop dying.
Я хочу, щоб усі перестали вмирати.
They're dying.
Вони вмирають, і росіяни, і українці.
Russians and Ukrainians. I want them to stop dying.
Я хочу, щоб вони перестали вмирати, і я це зроблю.
And I'll have that done. I'll have that done in 24 hours.
Я зроблю це за 24 години.
I'll have it done. You need the power of the presidency to do it.
Вам потрібен сильний президент, який зможе це зробити.
But you won't say that you want Ukraine to win,
Трамп продовжує звинувачувати європейські країни у недостатньому фінансуванні України. Він робив це раніше, коли був президентом, щодо деяких схвалених Конгресом програм військової допомоги. Автор статті припускає, попри те, що Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив виділення мільярдів доларів на підтримку України протягом тривалого часу, якщо Трамп стане президентом, він зможе уповільнити або навіть повністю припинити фінансування.
I want Europe to put up more money because they're laughing at us.
Я хочу, щоб Європа дала більше грошей, бо вони там просто сміються з нас.
They think we're a bunch of jerks. We're spending $170 billion for faraway.
Вони тримають нас за купку дурнів.
You say he's a stupid person.
Ми витратили 170 мільярдів доларів на державу, яка знаходиться бозна-де, у той час, коли вони знаходяться прямо по сусідству з нею, але витратили
Okay, he's not a stupid person. He's very smart. And they're right next door to that land, and they're in for 20. I don't think so.
When it comes to what's happening.
лише 20 мільярдів.
Деякі з колег республіканців засудили його висловлювання, але цілком можливо, що в разі обрання Трампа в листопаді 2024 року підтримка всіх військових зусиль з боку США може повністю припинитися, припускає кореспондент BBC. Принаймні, всебічна підтримка України, яку висловлює нинішня адміністрація, а також її агресивні дипломатичні зусилля, спрямовані на збереження єдиного фронту з європейськими союзниками щодо російських санкцій, цілком ймовірно можуть зменшитися. Занепокоєні цим і у Великій Британії, яка нарощує допомогу Україні, зокрема надала нам ракети дальнього радіусу дії.
Якщо містер Трамп припинить постачання зброї, війна закінчиться на російських умовах, що є найгіршим кошмаром Заходу, каже колишній голова британської спецслужби сер Алекс Янгер. У Путіна не було плану Б, коли він вторгся в Україну, але тепер його план Б – перечекати.
Наступного дня після того, як Трамп озвучив свої думки, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю BBC заявив, що немає жодних побоювань щодо виборів 2024 року.
По-перше, ми з вами, як я вам сказав, думаю, що ми не втратимо двопартійну підтримку. Друге, це те, що вибори в Сполучених Штатах через рік. Хто знає, де ми будемо. Я вірю, що ми вже переможемо. Тож подивимось. А по-третє, я не придумав, тож вибачте.
Громадянська підтримка допомоги Україні в США нібито знизилася від початку війни, твердить автор статті. Опитування, проведене цього тижня, показало збільшення кількості американців, які вважають, що Штати мають більше зосередитися на власних внутрішніх проблемах. Автор статті наводить думку Джефрі Трейсмана, професора національної безпеки в університеті Нью-Хейвена в Коннектикуті. Той каже, що припинення американської допомоги не завершить війну протягом однієї ночі. Журналіст нагадує, що українці продемонстрували неймовірну рішучість у боротьбі з росіянами, змогли протистояти ворогу навіть з мінімальною підтримкою на початковому етапі російського повномасштабного вторгнення.
Це був огляд преси.